Вітаю! У нас урок української мови. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися ставити питання «хто і що» до назв істот та неістот. А потім послухаємо казку і спробуємо її розповісти самостійно. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Зараз ми з вами виконаємо артикуляційні вправи. Пригадайте, вчимося чітко і правильно говорити. Зараз відкрийте ротика. Зробіть язичок гострим і кінчиком гострого язичка почергово тягніться до підборіддя і до носа. Рахую. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці. Наступну вправу, яка називається гірка, виконуємо відкритим ротиком. Заховайте кінчик язичка за нижні зубки, а потім спинку язика підніміть вгору, створіть гірку і тримайте її на рахунок 10. Приготувалися? Зайняли позицію, рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Виконаємо цю вправу ще один разочок. Відкриваємо ротик, ставимо кінчик язика за нижні зубки, піднімаємо язичок вгору, рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! І ще одна вправа. Виконуємо її широким язичком. Відкриваємо ротика, розслабляємо язичок, потім згинаємо язичок в трубочку і дуємо в цю трубочку. Приготувалися? Рахую на рахунок 2. Зігнули трубочку і дуємо. Раз, два. Розслабили язичок. Ще раз. Зігнули язичок в трубочку, дуємо. Раз, два. Молодці.
Спробуйте відгадати мою загадку. Ця дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса. Подумайте, друзі, промовте, будь ласка, яка ж це країна? Згадали? Це ж казка. Молодці! В дитинстві вам батьки читали або розповідали казки. Давайте з вами пригадаємо, які казки ви могли чути. Чи знайома вам ця казка? Так, це Колобок. А читали вам цю казку? Звичайно, це Ріпка. <clears throat> А ось наступна казка вам знайома? Це Рукавичка. Молодці, пригадали. Можливо, хтось чув і цю казку, розповідали про лисичку і журавля. Так вона і називається «Лисичка і журавель». А наступну казку, пам'ятаєте? Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Пам'ятаєте цю казку? Ну, якщо ви не знаєте її, то ви обов'язково її прочитаєте, коли вивчите всі буковки. Отже, ця казка називається «Івасик Телесик». А цю казку ви всі знаєте. Це курочка Ряба. А цю пам'ятаєте? Про злющу козу. Це коза Дереза. Отже, казки ми пригадали і казкових героїв пригадали. Давайте спробуємо назвати, хто це. Пам'ятаєте, що питання «хто» ми ставимо до істот. А хто такі істоти? Це назви живих предметів. Молодці, пригадали. Отже, даємо відповіді повні. Хто це? Це коза. Хто це? Це дід. Хто це? Це бабуся. Хто це? Це онучка. Хто це? Це собачка. Хто це? Це кішка. Хто це? Це мишка. Хто це? Івасик Телесик.
Чи помітили ви, що питання «хто» я також поставила до імені нашого казкового героя? Отже, якщо ви чуєте імена Іванко, Сергійко, Тарас, Оленка, Іринка, то це імена людей і, звичайно, це у нас назви істот, бо люди – це живі предмети. А якщо жучка, Мурчик, то ви зразу зрозуміли, що це клички тварин. І якщо ви чуєте кличку тварини, то ви знаєте, що тварини – це теж живі істоти, і до них ми теж будемо ставити питання «хто?». Даємо відповіді на питання «що це?». Пригадаємо, що питання «що» ми ставимо до предметів, які не живі. Це не істоти. Вони не можуть ходити, рухатися, дихати, спілкуватися, розмовляти. Отже, це не живі предмети. Ставимо питання, що це? Це ріпка. Що це? Це місточок. Що це? Це човник. Молодці. Ну, а тепер подивіться уважно на всі малюнки, які ви бачите перед собою. Уважно роздивіться. Спробуйте дати відповідь і вибрати предмети, які відповідають на питання «хто?». Виберіть предмети, які відповідають на питання «хто?». Вибрали? Тож давайте перевіримо. На питання «хто» відповідають живі предмети, істоти. Це хто? Хлопчик. Хто це? Вовк. Мама. Це хто? Рибка. Це хто? Сорока. Це хто? Вибираємо предмети, які відповідають на питання «що?». Тобто це назви не істот. Продивіться уважно, виберіть ці предмети.
Перевіряємо. Називаємо, що це? Це апельсин. Що це? Це слива. І до предмета ми теж ставимо питання. Вікно – це що? Морозиво – це що? Олівці – це що? Молодці! Втомилися? Відпочиваємо. Продовжуємо наш урок. Прийшов час читати казку. Тож послухайте її початок. Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Казку початок ви почули. А давайте спробуємо продовжити казку. Допоможуть вам в цьому ілюстрації. Гляньте, що я знайшов, покликав півник, Круть і Верть.
Його треба обмолотити і зерна в млині борошна намолотити, сказали Круть і Верть. А півник запитав: а хто ж це зробить? Тільки не я, сказав Круть. Тільки не я, сказав Верть. Добре, я сам зроблю, сказав півник. Змолов півник борошно і кличе мишенят. Гей, Круть, гей, Верть, ходімо додому із борошна щось виробляти. Я борошно приніс. От так Круть, от так Верть, кинулися до мішечка, дивляться на борошно і говорять: от так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги спекти. Хто ж це зробить? Запитав півник. Як ви, діти, думаєте? Що відповіли Круть і Верть? Тільки не я, сказав Круть. Тільки не я, сказав Верть. Добре, зроблю це я. Напік півник, замісив півник тісто, наліпив пироги, випік їх у печі, поставив їх на стіл. Такий запах іде по всьому будинку. Учуяли цей запах мишенята і прибіжали швиденько до столу. Як же ж їсти хочеться, говорять вони. А півник і говорить: хто знайшов колосок? Ти, півнику. А хто змолов зернятка і зробив борошно? Ти, півнику, зітхнули мишенята. А хто тісто замісив? Знову ти. А хто пироги наліпив? Знову ти. А хто піч топив? Знову ти. А хто пироги пік? Все ти. Все ти, сказали мишенята.
То півник і сказав: ну, хто як працював, той так пироги і буде їсти. Як ви вважаєте, чи правильно вчинив півник? Можливо, потрібно було дозволити мишенятам поласувати пирогами? А пам'ятаєте, можливо, ви чули таке прислів'я, яке створив наш народ. Хто не працює, той не їсть. Тільки робочих, працівників пригощають різними смаколиками, а ледарі хай граються далі. Наш урок завершено. Давайте спробуємо оцінити свою роботу на уроці. Чи все у вас вийшло? Чи змогли ви правильно визначити назви істот і неістот? Чи було вам важко? Чи ви нічого не зрозуміли? Визначилися, оцінили свою роботу? Тож, любі діти, вас чекає ще попереду інтерактивна вправа, а я з радістю зустрінуся з вами на наступному уроці.